До Міжнародного кримінального суду подали скаргу на російських пропагандистів, а ще прохання про їхній арешт.
Происходящее – это то, что называется беспредел.
Так, Міжнародна федерація за права людини та її партнери направили звернення до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду у Гаазі і попросили видати ордери на арешт шістьох російських пропагандистів. Про це йдеться у прес-релізі організації.
На данный момент есть один ордер, который касается обвинений российского руководства и, в частности, детского омбудсмена, ну и в конечном счете самого президента Российской Федерации в похищении украинских детей. Вот, и соответствующий ордер он есть, но это не единственное дело, которое рассматривается и которое потенциально может служить основанием для выдачи соответствующих ордеров.
Правозахисники вимагали видати ордери на арешт телеведучого Володимира Соловйова,
Мы вообще ни на кого не нападали. Американцы проголосовали за выделение денег укронацистам в день рождения Гитлера.
а ще головного редактора телеканалу «Раша Тудей» Маргариту Симоньян.
Если бы Россия вела себя как эти нацисты и бомбила бы мирные города, я бы сейчас здесь не сидела. Понимаете?
Симоньян вже давно прозвали рупором кремлівської пропаганди, яка вміло відпрацьовує брудні гонорари.
Потому что я верю в Бога. И я не могу никогда ассоциировать себя и быть на стороне несправедливости и жестокости.
До списку потрапив і голова медіагрупи «Росія сьогодні» Дмитро Кисельов.
Россия сегодня своего рода остров нормальности, если смотреть из западной дурки. Наши страны не идут на сумасшествие Запада, Америки и Европы, которые встали на путь отказа от своей традиционной культуры, от гей-парадов и увлечением смены пола до обрушения памятников отцов-основателей и равнодушием к возрождению нацизма на Украине.
А ще ордери на арешт попросили видати на радіо та телеведучого Сергія Мардана, а також заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва.
Это отдельная история.
Всем российским пропагандистам, особенно топ-пропагандистам, очень некомфортно сейчас живется, потому что, с одной стороны, на них охотятся, они являются определенным объектом для внимания, но в любом случае они являются объектом для охоты и для самих российских спецслужб.
Всі ці люди зі списку, як кажуть автори заяви, сприяють воєнним злочинам Росії. Всі вони причетні до кампанії щодо поширення ненависті щодо мирних жителів України. Як заявляють правозахисники, всі ці дії можна кваліфікувати як злочини проти людяності.
Ці грубі порушення прав людини були б неможливі без дегуманізуючої кампанії російських пропагандистів, які так само винні, як і ті, хто тисне на курок, вбиваючи українських громадян.
У Міжнародній федерації за права людини вважають, що перший заступник голови адміністрації президента Росії Олексій Громов, людина, яка відповідає за державну пропаганду на російському телебаченні, також несе відповідальність за переслідування українців за допомогою мови ненависті.
Более того, я думаю, что вот как раз в случае с пропагандистами вероятность того, что их все-таки к ответственности привлекут, ну, наверное, даже выше, чем в случае политического руководства. Потому что представить себе, что все-таки политическое руководство в конечном счете окажется на скамье подсудимых, довольно сложно. Более высока вероятность, что их просто ликвидируют при попытке какого-то военного переворота. То есть, наверное, их будет проще устранить физически, чем отдавать кому-то под суд. Но в случае с пропагандистами, я думаю, что вот как раз их сравнительно просто можно выдать, отдать, передать, устроить над ними процесс и таким образом показать некую справедливость.
В рамках свого звернення правозахисники проаналізували понад 2000 відеозаписів із висловлюваннями російських пропагандистів, які ті зробили в період із 24 лютого 2022 року до 24 лютого 2024 року. В ході аналізу вдалося виявити понад 300 висловлювань, які визнали виявом мови ненависті щодо українців.
Щодня українці гинуть під російськими бомбами, українських цивільних осіб в окупації затримують і катують, українських дітей депортують до Росії, а все тому, що Росія хоче зробити їх частиною руського мира.
Всі результати досліджень було направлено до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду.
Все их преступления так или иначе фиксируются, то есть надежды для них, что они когда-то где-то скроются и будут доживать свой век в комфорте, тратя заработанные пропагандой деньги, ну, наверное, тоже вряд ли возможно. Вот как раз их точно никто нигде не спрячет, никто не будет покрывать и защищать. Вот, так что я думаю, что мы еще когда-нибудь увидим и суды над ними, а возможно, и расправы без суда и следствия.